Що станеться вже зовсім скоро? Що станеться вже зовсім скоро? Ух ти, колесо фортуни. Двійка пентаклів. Якийсь баланс ви зможете знайти. Значить, для вас це дуже важливо. Знайти якийсь баланс. Це з кимось домовитись, це правильно розподілити свої ресурси, час, фінанси, да, своє здоров'я правильно розподілити, да, свої фізичні і ментальні можливості. Ось це станеться зовсім скоро. Хтось роботу знайде, хто в пошуках, да, хто давно шукає роботу, хтось отримає якусь цікаву пропозицію заробити, яку ви давно чекали і не знали, що вона буде. Для вас це несподівано. Якесь полегшення іде. Хтось виздоров'є, до речі, теж може бути по цим картам. Ну, взагалі, карти показують, що йде якесь полегшення. От між тим, скільки ви давали і скільки ви за щось брали, да, ви знайдете ось цей, цю середину, ось цей баланс.